Що стосується оперативної ситуації, то у Харкові більш-менш спокійно, але е, Харківська область, це Куп'янський, Вовчанський райони, вони е, потрапляють від е, снаряду ворога і постійні обстріли, але, е, на щастя, у Харкові е, нема таких обстрілів, і тому Харків живе, Харків працює, Харків е, готується до навчального сезону, е, бо перше вересня вже завтра. Це перший такий е, наш досвід, е, бо не жодне місто в Україні і в світі немає такого досвіду. Ми це зробили. Зараз закінчується ремонтна робота щодо облаштування усіх класів. Це перший клас, тут є вже справжні парти, стільці, це інтерактивна доска, яка ви бачите, і діти будуть навчатися у таких класах. До речі, хочу сказати, що в нас облаштовано шістдесят класів в станціях метрополітену. Це дуже така важка робота була проведена, бо потрібно було зробити все це по нормам, які є для справжніх школ, і така метрошкола, як слушно назвали ваші колеги, її починає працювати буквально з завтрашнього дня, з першого вересня. Я провів зустрічі з батьками у всіх наших дев'яти районах міста Харкова, і хто побажав, щоб їх діти навчалися у режимі онлайн, то вони будуть навчатися у режимі онлайн. Хто побажав комбіноване навчання, вибрав комбіноване навчання, ми надали таку можливість, і діти зможуть навчатися у комбінованому режимі. Що стосується доставки дітей, то буде курсувати шкільний автобус, який буде забирати дітей біля шкіл, до яких вони будуть підходити, і доставляти разом з поліцією, у супроводі поліції сюди, у станцію метрополітену. Хочу сказати, що тут все буде облаштовано, буде медичний пункт, буде допомога психолога, якщо це потрібно. Ми будемо безкоштовно годувати дітей, щоб вони не виходили на поверхню. І потім, після закінчення занять, ми будемо доставляти до школи дітей, і там батьки будуть їх забирати по домам. Наші потужності дозволяють нам зробити таким чином, щоб діти навчалися у дві зміни. Але що стосується справжніх, справжніх уроків, так, будуть справжні уроки за виключенням фізичної культури, але все інше предмети будуть викладати так, як у справжній школі. У цих класах Будуть навчатися більш ніж тисяча школярів, які, які будуть навчатися три рази на тиждень в режимі офлайн. У режимі онлайн теж будуть навчатися два рази на тиждень. Тому всіх бажаючих ми сьогодні, на сьогоднішній момент, зможемо прийняти. Хочу сказати, що ми будемо облаштовувати і, і далі. У нас є такі можливості, ми будемо інші класи облаштовувати по усім нормам, які є. І я е, маю таку надію, що е, з кожним місяцем буде е, прибавлятися і прибавлятися учні у е, такої метрошколі. Ці класи облаштовані по всім нормам. Що стосується, перш за все, рекуперації воздухообміну, це дуже важливо. Що стосується освітлення, це теж дуже важливо. Шумоізоляції. Крім цього, ми зробили такі вбиральні, у котрі можуть ходити школярі. І, знаєте, це справжня школа. Що, щодо термінів, за які нам це вдалося облаштувати, у нас були дуже стислі терміни, бо так склалася ситуація, коли ми готували наші школи, наші прості укриття, але потім в зв'язку з воєнними обставинами, в зв'язку з тим, що нас обстрілюють С триста, і ми сьогодні вже отримали нові Д Б Н по облаштуванню бомбосховищ, справжніх бомбосховищ. І хочу сказати, що ми будемо будувати такі бомбосховища. У нас є вже проєктна кошторисна документація, ми її розробили, незважаючи на те, що минулого тижня тільки ці Д Б Н вийшли. І будемо це робити, обов'язково робити, бо ми розуміємо, що головне – це освіта наших дітей, наших школярів.